Національно-патріотичне виховання в закладі є пріоритетним напрямом діяльності педагогічного колективу. Під час організації освітнього процесу велика увага приділяється вихованню любові до рідного краю, поваги до культури, традицій та історії українського народу. Духовний світ вихованців збагачуємо за допомогою вивчення народних традицій, ремесел, музичних та художніх творів. Участь у виставках, конкурсах, театральних постановках дає можливість популяризувати українську культуру серед молоді. Розвиваємо військово-патріотичне виховання дітей та молоді. В цьому навчальному році вихованці гуртків «Захисник Батьківщини» взяли участь в обласній онлайн-вікторині «Рятівник», всеукраїнському флешмобі «Мотивуй, надихай та дій», фестивалі оглядів «Ватра дві тисячі двадцять чотири» в рамках всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Загартовуємо силу волі юних захисників та захисниць під час тренувань та походів. Формуємо у вихованців екологічну культуру, беремо участь у різноманітних конкурсах, акціях по збереженню довкілля, вивчаємо рослини рідного краю. Громадянську освіту молоді реалізуємо через діяльність Ліги старшокласників «Оріка» та «Єврохаб». У тісній співпраці з міською владою, Первомайською молодіжною радою розвиваємо лідерські якості підлітків, вивчаємо проєктний менеджмент. Щорічно ділимося досвідом з однолітками та беремо участь в обласному фестивалі «Лідер року». Велику увагу приділяємо волонтерській діяльності. Вихованці гуртків щотижня виготовляють та передають захисникам за допомогою волонтерів мотиваційні листи, малюнки, листівки, солодощі, обереги та інше. Нашою щоденною місією є палка любов до батьківщини, яку ми гордо випромінюємо та запалюємо нею дитячі серця.